Морковка, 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 морковка. Давай, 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 давай. А чи знаєте ви, що коли ви граєте з котиками в таку гру, ви обов'язково маєте їм піддаватися? Тобто вони мають обов'язково ловити те, що прив'язане до вудочки. Нехай сьогодні трошки потішаться, адже сьогодні на них чекає не дуже приємна процедура. Це щоквартальна обов'язкова обробка від паразитів. Їм я поки що про це не скажу, нехай буде в секреті, їм все одно це не сподобається. А вам в цьому відео розкажу, чому це потрібно робити, і пропоную зробити це сьогодні разом. Всім привіт! Ви на каналі Маша і котики. Інформація про те, що навіть у домашніх котиків можуть бути блохи і глисти, дуже часто у петбатьків викликає таке непорозуміння, типу, чого це, вона ж з дому не виходить. Можливо, ваша кішечка чи котик все життя сидить вдома, але ви на вулицю виходите так чи інакше. І на взутті ви можете пронести і бліх, і глисті. Тобто ви прийшли, ви десь там походили, наступили, походили по коридорчику, котик вас зустрів, лапками по цьому, по всьому походив, злизав, все, процес зараження відбувся. Насправді, препарати, якими обробляються котики, періодичність обробок, вона індивідуальна, і це має вирішувати не там інтернет чи ще хтось, це має вирішувати ваш ветеринар. Це все залежить від того, чим ви годуєте, чи гуляєте ви на вулиці, чи не гуляєте і так далі. Тобто це максимум індивідуально. Якщо ви ніколи не обробляли і зараз подивилися моє відео і такі, блін, треба обробити, то все одно краще підіть до ветеринара, нехай він вам підбере необхідну схему. Сьогодні ми поговоримо просто про те, що це робити доцільно, навіть якщо котики нікуди не виходять, і про деякі застереження, які з цим пов'язані. Наприклад, ви не можете прийти в ветеринарку або в зооаптеку і сказати, дайте мені що-небудь від глистів. Ну, тобто ви можете так сказати, але зустрічне питання, яке буде від консультанта, від ветеринара, яка вага вашого котика. Препарати від бліх і від глистів – це препарати, які даються виключно за вагою тваринки. Вони не даються на око, вони не даються там, та мені котику там два місяці, дайте мені щось, мені котику два роки, дайте мені щось. Подивіться на фото, <laughs> ось така в мене кішка, дайте мені щось від бліх або від глистів. Повірте, я працюю в зоосфері, і я знаю, що з якими питаннями приходять люди. Я завжди пояснюю, що, ем, ну, тобто, от коли ми починаємо розбиратися, наприклад, бувають ситуації, коли людина приходить і каже, от у мене кішечка, дайте мені щось від глистів. Я питаю, яка вага вашої кішечки? Та ну, кілограма півтора.
М, окей, півтора. Ви впевнені в цьому? Я починаю розбиратися, скільки років цій кішечці, це доросла тварина. Починаю якби доводити, що доросла тварина не може. Ну, це анорексія півтора кілограми для дорослої там чотирьохрічної кішки. Сходимось на тому, що людина приходить разом з кішкою, ми важимо тваринку, вона виявляється там три з половиною кілограми. На око ми вагу не визначаємо, тому що мій гіпопетутік, ну, я б сказала, що він кілограм вісім. Насправді він шість сімсот. Справа в тому, що якщо на кішку в три з половиною кілограми ви купите препарат, який розрахований на тваринку вагою півтора кілограми, то нічого страшного не буде, ви просто, ну, якби в холосту витратите таблетку, вона не подіє. А якщо ви дасте таблетку на вагу вісім кілограм тваринці, яка насправді важить чотири кілограми, то ви її отруїте. На жаль, ризик від інтоксикації дуже-дуже великий. Ще така ремарочка, що від глистів ми даємо тільки котячі препарати. Ми не йдемо в аптеку, звичайно, не купуємо препарати від глистів для людей і не ділимо, не даємо. Кожному свої препарати. Так само ні в яких цілях економії ми не купуємо, наприклад, собачу піпетку на, там, на двадцять кілограмів і не ділимо її на чотирьох котів. Це категорично забороняється, тому що, наприклад, в собачих препаратах діюча речовина є, яка максимально отруйна для котів. Тобто ми підбираємо правильні препарати, ми підбираємо те, що для котів і за вагою. Тому зараз підемо, <laughs> пошукаємо нашого помічника, але спочатку ще дещо зробимо. Перше, що я зроблю, це дістану свого помічника, візьму ручку. Що це таке? Це котячий блокнотик. Це блокнот не такий, куди я свої там якісь плани і бажання пишу. Це виключно блокнот моїх котиків. Тобто, наприклад, що я тут пишу, які дані. Здавала я кров біляшу, проводила чекап його організму. У мене написаний біляш, загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові. Ну, я люблю писати все від руки, я взагалі, <laughs> мені здається, що я якимось там секретарем когось була в минулому житті, тому що ось ці ваші новітні технології <laughs> і записники в телефонах я не сприймаю. Мені потрібно, щоб я сиділа і гарно вимальовувала, розмальовувала, тут в мене все кольорове, тому, ну, така цікавий факт про мене.
Тут я пишу загальний аналіз крові, обов'язково дата, коли це бралося, так, і в мене є тут табличка з нормами, табличка з результатами, які на цей день. Те, що іншим кольором, це якісь відхилення від норми, тобто збільшення або зменшення, я ставлю стрілочку. Для чого це потрібно? Для того, щоб все відслідковувати. Якщо все в нормі, клас. Ну, да, от ви розумієте, що там три місяці назад все було в нормі. А якесь там захворювання, якщо, не дай Бог, воно почалося, воно почалося там вже пізніше. Або ви розумієте, що ага, тут уже було якесь відхилення, і ну, якщо воно там значне, ви лікуєте, якщо незначне, то просто розумієте, що воно було, для того, щоб ви потім прийшли в клініку з подібним блокнотиком, показали його ветеринарному лікарю, і людина могла розуміти, що відбувається з вашим котиком. Також тут у мене ось такі вклеєні листочки, це результат У З Д дослідження. Тобто тут у нас по серцю, далі там ще черевна порожнина, це все підписано. Що стосується У З Д, наприклад, у багатьох тваринок є якісь проблеми з серцем, наприклад. І бажано на наступне, на повторне У З Д приходити з цією бумажкою, для того, щоб лікарка чи лікар відкрили і це все подивилися. Тобто процес в динаміці набагато інформативніший, ніж просто ви прийшли там через півроку, а в мене щось було, якесь відхилення, а яке там відхилення було, що у вас було, хто його знає. Знає тільки ваша тваринка, але, на жаль, вони не розмовляють. В мене в цьому блокнотику так записані чекапи. Ви знаєте, що я зараз на поч-, з початку року почала проводити чекапи для своїх котиків. І тут десь зараз знайду, покажу. Тут ще спробуй щось знайди отак от швидко, коли треба, да, як назло. А, ось. А, тут в мене написано, яка тваринка, який препарат і скільки днів давати. А, ви ось так от, ну як вам зручно, розписуєте собі курс лікування і відмічаєте, що ага, ви таблеточку дали, ви, ви там суспензію залили, ви там щось, укольчик зробили. Також це дуже корисна інформація, якщо, наприклад, щось станеться повторно, або ви потрапите... Черниш. Ну, будь ласка, ну, не, не, не надо штативчик, не надо штативчик, не надо.
Ми з вами не впали, я можу продовжити. Це буде корисна інформація, щоб розуміти, які ліки отримувала тваринка. Спрацювали вони, не спрацювали вони. Якщо це якийсь антибіотик, це тим паче дуже важлива інформація, тому що якщо щось станеться через... Привіт! Якщо щось станеться через, наприклад, два місяці, вам треба буде змінювати антибіотик, ви таким чином дуже-дуже, ну, не те, щоб полегшити роботу своїх ветеринарів, ні. Ви удосконалите процес лікування вашої тваринки. Для чого я дістала цей блокнотик сьогодні? Тут, до речі, ще морковка не записана. Ні, морковка записана, не записана бубочка і пікля, яка сьогодні нарешті потрапила на У З Д. Зараз ми напишемо дату. Сьогодні у нас двадцять перше. двадцять перше нуль друге дві тисячі двадцять п'ятий рік. І напишемо імена всіх котиків і їхню вагу. Вагу деяких котиків я знаю, бо ми в клініці перевіряли, а для інших зараз підемо, є в мене один друг. Тобто, що ми маємо? Вагу деяких котиків я знаю, більшості котиків, тому що я зважувала їх в ветеринарці. Ну, а деякі залишилися, я знаю, скільки ти, ти три дев'ятсот. Дя, моя зоя. А деяких залишилося дізнатися. Тож, беремо ваги. Можна або поставити котика, якщо він встане, звичайно. Давай. Отак. І записати вагу. Або просто взяти котика на ручки і мінуснути результати. В принципі, алгоритм профілактичної обробки дуже простий. Спочатку вам потрібно дізнатися, спочатку вам потрібно сходити, проконсультуватися з ветеринаром, тому що, ну, можливо, ви здаєте фекалії на аналіз постійно і розумієте, що там точно нічого не потрібно і зайвих таблеток також не потрібно. Потім ви зважуєте вашого котика і даєте правильно підібрану таблетку під його вагу і під його потреби. Ну, Маркусик, зараз будемо їсти таблеточки. Ну, а потім найнеприємніша процедура – це давання таблеток. Бувають таблетки від глистів, бувають краплі від глистів, краплі на холку. Ви підбираєте, головне, щоб воно було якісне. Не потрібно економити на цьому, не потрібно купувати якісь такі препарати за п'ятнадцять гривень, не треба купувати таблеточку, яку котик з'їдає сам, вона як кармінка. Я думаю, власники котиків зрозуміли, про який я препарат кажу. Ні.
Беріть те, що безпечне, те, що ефективне. І ще хотілося б зазначити, що бувають препарати комплексної дії, там, де і від бліх, і від глистів. Якщо ви обробляєте такими препаратами котика, це не значить, що ваша тварина повноцінно проглистована. Глистувати треба обов'язково перед вакцинаціями. Раджу брати все одно таблетку або краплі на холку саме від гельмінтів комплексної дії. Ну, тобто не там, де і блохи, і гельмінти, а там, де лише гельмінти. Чому? Тому що жоден комплексний препарат не включає в себе всі види глистів. Там лише, ну, деякі види. Ви можете навіть, я не знаю, для себе зробити порівняльну таблицю, точно так, так само, як і Сімпаріка і Сімпаріка Тріо. Сімпаріка Тріо – це класно, тому що там є профілактика дирофіляріоза, але там не всі види глистів. І все одно потрібно купувати препарат широкого спектру, саме препарат від глистів. Це також, ну, поцікавтеся у свого ветеринара, вам більше розкажуть. І наголошую, що всі обробки, вони індивідуальні. Я показую свій метод. Я, наприклад, обробляю раз в три місяці від бліх і від глистів. Вважаю, що це обов'язково, тому що це здоров'я вашого улюбленця. І ні до чого вас не закликаю, просто показую, показую наше життя. Дякую, що додивилися це відео. Сподіваюся, що воно було корисним. Дякую вам за те, що ви у нас є. Ми вас любимо. Марк, ми любимо наших глядачів, так? Любимо, скажи, вони у нас такі бубочки, такі хороші бубочки вони у нас всі, так? Давай я камеру виключу. Марк, Маркусик. Іди подивись, що там, що там Пікля робить. Марк, Марк, там плівка зараз закінчиться. Кабасік штатив переверне. Маркуся. І до мами прийшов маленький кабасний такий хлопчик. Такий хлопчик-горобчик. Пікля. О, спасибо. Все. Тепер точно все.
Ну що, час Ікс настав. Зараз я даю таблеточки від бліх. Забула сказати, що спершу потрібно давати, ну тобто обробляти саме від бліх, а через деякий час, бажано категорично заборонено в один день, а через деякий час ви обробляєте від глистів. Полістол, привіт. Ну, музичку. Ні. Давай. Давай тоді. Не хочеш, да? А надо. Надо. Зазвичай батут сам їсть таблетки, а тут щось не в настрої він. Давай. Молодь. Молодь. Цій жіночці я ще ніколи не давала таблетки, я навіть не знаю, як це буде. Купочка, іди сюди. Пупуся. Ні? Кабаськи. Кабасик. Ти мій кабаськи. Ти мій сладенький такий котик. Ти мій котик-обормотик. Чо? Чо? Скажи, я й не поняв нічого, мама, я й нічого не поняв. Чорниш побачив, що тут відбувається якийсь заміс, і одразу заховався під ліжко. Тому вигадую якісь методи і способи, як його взагалі сюди привабити.